Всім привіт! Сьогодні розберемо команду для комфортного фарму Гая Примарного Сьогуна двадцять п'ятого поверху. Розберемо всі тонкощі та нюанси даної команди. Тож, поїхали! Першим ми розберемо механіку нашої команди, з чого вона складається. В якості лідера у нас Круторіг, який приймає головний штраф від боса позбавлення сили. За рахунок чого це відбувається? За рахунок того, що бос обирає ціллю е, у нас героя, у якого максимальна е, критична шкода. Тобто ми даємо Круторігу максимальну критичну шкоду в даної команді, і він приймає цей штраф позбавлення сили. Наступним героєм виступає у нас Парагон, він буде постійно тримати нашого Круторіга під невмиранням. Далі у нас іде Пітіон, який у нас виступає в якості клінсера, який знімає штрафи, коли бос розповсюджує позбавлення сили на всю команду. Тобто Пітіон буде відразу нас знімати, і ми зможемо атакувати і набирати ось цей лічильник, який буде дуже швидко заповнюватись від даного штрафу. І в якості дамагерів у нас дві ХС. Почнемо з того, чому ХС? Дивіться, у ХС на автоатаці чотири, атакують чотири рази. Тобто вони будуть ось цей лічильник відразу збивати дуже швидко. І також це відбувається за рахунок дарів на команді. Тому по механіці ми розібралися. Тепер давайте поговоримо про заміни даної команди, кого можна змінити. Теоретично Пітіона можна змінити на любого клінсера, який має перезарядку в три ходи. І також наших дамагерів холодних сердець теж можна замінити на дамагерів, наприклад, Хаск, елітний гвардієць. Але в чому суть ХС? Вони мають чотири атаки, ну чотири рази атакують на автоатаці, тобто дуже швидко знімають ось цей лічильник. А в елітного гвардійця Хаска атаки з бази не такі вже великі, тобто атакують один раз всього, тому буде важче, але теж можливо. Мені, мені насправді дуже подобається холодне серце, тому що їм, їм ще не потрібна точність. Наприклад, якщо ви берете дамагера, якому потрібна точність, наприклад, гнішак, або, наприклад, такий герой, який накладає отрути, або ніндзя, йому потрібно ще давати точність. І дуже важко вже буде зібрати відповідні стати для нашої команди. А холодне серце атакують від максимального здоров'я, що їм тільки потрібна критична шкода, критичний шанс та набрати відповідну швидкість для даної команди. Тому по механіці та замінам ми вже поговорили, перейдемо до артефактів наших героїв та швидкості команди. Першим героєм у нас виступає Круторіг.
Ось такий у нас Круторіг вийшов. По параметрам, що потрібно? Швидкість сто вісімдесят три рівно робимо йому. По захисту, дивіться, по здоров'ю захисту він у нас перший удар приймає без невмирання. Тому можна використати, наприклад, сет кам'яної шкіри або дати йому мінімально дві тисячі п'ятсот плюс захисту та здоров'я десь від п'ятдесяти плюс, щоб він вистояв наш перший удар. Також стосовно дарів. Якщо на Круторігі у вас немає о, дарів, наприклад, пробудження, то це не критично. Головне, щоб ви використовували в якості дамагерів тоді холодних сердець. Бо Круторіг буде бити слабкими ударами і буде заповнювати лічильник босу. Тому на це дуже звертайте увагу. По талантах у нас тут нічого немає, навички обов'язково заливаємо книжками, але навіть, дивіться, навички це не заливаємо книжками, це не обов'язково в даному анкілі, тому що Круторіг у нас буде ходити тільки з першої навички. Далі у нас холодне серце. Перше холодне серце, ми бачимо швидкість двісті п'ятдесят дев'ять. Мінімально їм потрібно сімдесят відсотків критичного шансу і багато критичної шкоди. Також дар бачимо аж п'ять зірок. Ну, мінімально хоча б зробити дві-три зірки. Це, щоб було комфортно фармити. Також на Круторігі я забув пояснити нашу механіку ж. Йому потрібно дати саму велику критичну шкоду в даної команді, щоб позбавлення сили йшов саме на нього. Якщо ви це не зробите, позбавлення сили зловить ХС, і це просто зіб'є нашу команду і не буде працювати. Наступна наша ХС, друга, швидкість у неї двісті сорок шість, мінімальна критична шанс сімдесят шість, у нас сімдесят робимо, і критична шкода двісті дев'ятнадцять. Цього вистачає, навіть двісті вистачить. По здоров'ю захисту тут особливо не важливо, але можете зробити як в мене. Далі у нас Парагон. Теж бачимо, що дари в нього є, але якщо не буде, теж не дуже критично. Головне, щоб у вас в якості магерів були холодні серця. Е, так, по швидкості сто сімдесят шість, в нього є критичний шанс і критична шкода, але це не обов'язково. Головне — це швидкість сто сімдесят шість. Здоров'я захист, захисту бажано всім героям десь дві-дві з половиною дати все ж таки, на всяк випадок. Так, і у нас по талантам, тут у нас таланти ось такі через господаря війни. По ХС-кам тут у нас е, трощення шоломів. Тут теж трощення шоломів, але можна брати господаря війни, щоб було, ну, просто швидше вам фармити насправді. І ще у нас залишився один герой. Це у нас наш клінсер.
Це у нас Пітіон. Таланти ось такі в нього, але по талантам це не обов'язково. Книжками він залит повністю у нас. О, обов'язково, щоб була ось ця навичка залита книжками, щоб перезарядка складала три ходи. І параметри бачимо. Швидкість у нас двісті вісімдесят п'ять в даній команді йде. Здоров'я, захист тут у нас теж не важливо вже буде. Головне дати відповідну швидкість, для, щоб команда працювала у нас постійно. Тобто швидкість двісті вісімдесят п'ять це дуже важливо в даній команді. Пітіон у нас бачимо без дару, дуже гарно справлявся. По замінам. Пітіона можна змінити на будь-якого, як я вже казав, клінсера, який має перезарядку ось цієї навички три ходи. Це може бути у нас навіть рідкісна героїня, доглядачка мощей. І, або ж інший герой, якого ви можете підлаштувати під цю команду. Ось наші дамагери. Ви можете, безусловно, використовувати будь-яких інших дамагерів, наприклад, ніндзя. На жаль, гнута не можна використовувати, але є такі випадки, коли гнута збирають в сет, який перетворює слабкий удар на звичайний, і збирають дану команду. Якщо ви використовуєте таких героїв, як Хаск, або елітний гвардієць, або ж все ж таки вибрали гнута в такому сеті, то точність тут не важлива, тобто стати швидкості буде легко зібрати. Якщо ви використовуєте гнішака, або якогось отруйника ви поставите замість наших дамагерів, або ніндзю, потрібно ще збирати точність п'ятсот п'ятдесят, це дуже важливо, щоб накладати штрафи. Тому мені дуже подобаються холодні серця, дуже легкі в збиранні, тому що критичний шанс збирати сто відсотків не потрібно, всього сімдесят відсотків. Критичну шкоду ви легко зробите і швидкість ви теж, відповідно, дуже-дуже легко зробите. Парагон і ВИТОРОГ тут у нас без замін, вони мають бути обов'язково у команді. Тому, так, і по дарам я ж кажу, що дари мають бути на холодних серцях дві-три зірки. І нарешті команди теж бажано мати дари, щоб лічильник босу його не зростав дуже швидко, а просто тримався на нулі або там дві-три, це допустимо, щоб бос потім не розганявся і ви не зможете навіть його пробивати. Тому це дуже важливо. Перейдемо до пресету даної команди. Круторігу ставимо заборону на другу та третю навичку. Парагон у нас пріоритет на А два, холодне серце пріоритет А три, інше холодне серце пріоритет А три, і Пітіон у нас стартує за один. І запускаємо нашу команду повністю на авторежимі. Ну що ж, по артефактам розібрались, по механіці, по замінам розібрались. Сподіваюсь, відео було для вас корисним. Обов'язково пишіть усі питання у коментарях або переходьте в нашу телеграм-групу, яка знаходиться в описі каналу та в описі цього відео.
Де я особисто вам допоможу по всім питанням по грі. Не забувайте поставити під цим відео вподобайку, підпишись. Всім дякую за перегляд та мирного неба!